Вітаю! Сьогодні роблю огляд на колоду, яку вже давно хотіла вам показати. Називається вона «Поринь в таємницю». Створив її Луїджі Скапіні, і він не тільки її написав, він також створив, ну якби придумав концепцію і е, написав ем бе ка. Допомагала йому в цьому його дочка. Чому? Тому що він створював цю колоду для підлітків, саме тому вона не повна, тому що Луїджі вирішив, що сімки, вісімки, дев'ятки і десятки кожної масті підліткам не потрібні, тому що це люди, які тільки розпочали свій життєвий шлях, їм ще попереду доведеться завершувати свій шлях, і тоді, ну, типу, їм знадобиться повна колода. А зараз їм достатньо і цієї колоди, і цей шлях від одиниці до шістки, він якраз співпадає, ну, якби з їх віком. Я не дуже особисто погоджуюсь з таким поглядом на створення колоди, але, ну, що є, то є. Мені ця колода сподобалась своїм гумором, який взагалі притаманний образам Луїджі Скапіні. І також ця колода дуже добре відповідає на питання, чи працюють неповні колоди. Так, дійсно працюють. Ніяких проблем з їх роботою немає. Сама колода, як ви бачите, вона ем, нестандартного розміру. Вона десь десять або десять з половиною максимум сантиметрів, десь на п'ять з половиною або шість, десь так. Тобто вона, ну, от як ем, карманний варіант. Тут є додаткова одна карта, така безіменна. ем бе ка, до речі, ось ем бе ка. Ем, добре написане, це перша половина італійською, друга йде англійською. Невеликі описи, але абсолютно достатні. І починаємо розглядати. Подивіться, який цікавий дизайн, такий ніби три де ем, дизайн цієї колоди. Я буду вам називати назви, які присутні в ем бе ка. В кожної карти, окрім стандартної назви, яка надрукована тут на карті, є ще назва от саме від Луїджі, як він саме називає цей образ. І тут у нас Шибайголова. І це мексиканець, хоча дивно, що він блондин. Ну, мабуть, бувають різні, зі своєю собачкою. І він не бачить, що канат тут скоро порветься. Жонглер у фалічному капелюсі. Берегиня дзеркала. І в неї, бачите, сережка-ключ, яка підходить до замочка на її ж одязі. Імператриця – це художниця, і займається вона тим, що зображує одну з поз із Камасутри.
ві ай пі, так називається цей образ, це в нас сучасний Наполеон. На марсельській колоді є щит з орлом на цій карті. Зараз цей орел став рамочкою для його сімейного фото, а в руках у нього його поточний інструмент завоювання світу – це дорога ручка, якою він підписує контракти. Дідусь і Ієрофант, закохані в поїзді. Це називається поїзд кохання. І тут е, Луїджі пише, що дуже багато історій кохання починаються в транспорті, тому такий образ. Е, Переможець, чемпіон на сімці. На вісімці дівчинка грає в суддю. Тобто це е, просто гра, і вона сидить в кріслі свого батька і просто уявляє себе суддею. А на карті відлюдник у нас такий індіанець задумливий. І тут цікава фраза є у ем бе ка стосовно цієї карти. В дитинстві багато з нас грали в індіанців, а потім читали Карлоса Кастанеду і насолоджувались усамітненням. Це прям, прям про мене, окрім Карлоса Кастанеди, тому що до Кастанеди я не дійшла і, мабуть, вже не дійду. Я, до речі, не дуже люблю езотеричну літературу, але от ігри в індіанців і усамітнення – це прям про мене. Це прям про моє дитинство. Колесо фортуни. Сила, про те, що іноді слабший може перемогти сильнішого. І оцей гопнік у нас знову на повішеному. Цього разу він тримає за ногу хлопця, в якого чорний пояс карате. Тобто невідомо, скільки він ще його триматиме. Дракула на смерті. Гармонія рідин. Молода винахідниця з совою. Диявол. Про споживацьку лихорадку сучасного світу. Цей образ Луїджі написав до подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року, тому, бачите, колода така не нова. І не дивлячись на те, що тут постраждала інша будівля на зображенні, але стоїть цей Кінг-Конг якраз на вежах Всесвітнього торгівельного центру, які постраждали. На карті зірка в нас не жінка, а дівчинка, і вона дивиться на космічний корабель, який уособлює сузір'я Плеяд, з якого, на думку автора, походить людство. Карта місяць. Цікава концепція, її Луїджі називає дорослішання. Ми бачимо тут місяць у віконній шибці, і тут він таку фразу цікаво пише: «Стогнуть надра землі, і таємничий крик проймає свідомість кожного покоління жінок».
Да, дорослішання — непростий час. Повний страхів в тому числі. Ця карта Сонця називається «Центр» в М Б К. І тут молода дівчина з, індіа... з індіанцем, і вони ціляться з луку у солом'яне сонце. Центр Всесвіту і уваги. Дуже актуальна, на жаль, карта Суд. Називається вона «Гук сурми». Трубач танцює на ядерному грибі, щоб прокинулись і живі, і мертві. І на карті Всесвіт дівчинка з карти Зірка, і її е, інші персонажі з цієї колоди, зі старших арканів, навчають, як стрибати через вогонь. Так, далі я буду викладати по декілька карт одразу. Ось, візьмемо. Почнемо з карти жезл, з масті жезлів, вони тут називаються квітами. І на тузі у нас е, троянда з немовлятком. Двійка жезлів тут більш кроулянська, тому що скоріше тут про домінування, бо тут один сонях закриває світло для другого, який вже ледь живий. Треть, третя карта, трійка жезлів, називається Лавровий вінець, і це карта досягнень, зоря дороговказ на небі. Тобто тут все про успіх. Цікава четвірка, вона називається Пакт чотирьох троянд. Вона про поєднання чотирьох різних чогось. І ем, ці різні ідеї, концепції або не знаю що, ем, автор зобразив чотирма різними культурами. Тут у нас тірольський хлопчик, турецький хлопчик, дівчинка французька і шотландський хлопчик. І вони всі об'єднались разом з якоюсь метою. П'ятірка жезлів е, називається «Переможна орхідея», і тут ідея в тому, що не завжди заради перемоги треба махати кулаками, а іноді просто тихо, тихим цапом, як то кажуть, робити свою справу. От що робила ця орхідея. Ну і на шістці у нас такий е, милий, спокійний, приємний садочок. Так, фанте, кавалло. Так, карти двору. Значить, <laughs> цікавий дуже паж. Він, бачите, від хижої рослини втікає. Цей образ Луїджі побачив у мюзиклі «Крамничка жахів». І там він побачив найкраще втілення чогось липкого. І це липке може бути відносинами, речовинами, можуть бути люди також липкі. І в цьому хлопчику вдається вирватися з обіймів цієї липкої квітки. Несамовитий у нас тут дикий лицар войовничий. Дуже схожа мені на імператрицю ця Королева в маковому полі. Ну і тут у нас дуб біля Стоунхенджу, зображений, ну, в період а, своєї сили, сильного свого прояву. Це дуже старий дуб, і там більш старе його втілення ми далі побачимо в цій колоді. Далі у нас келихи. Дуже мені подобається концепція туза келихів, тому що це така молодильна чаша, в яку от залазять старі люди, і там вони стають молодими, тому що така сила кохання. Двійка келихів, закохані рибки, не новий образ, але дуже універсальний і зрозумілий. Трійка келихів про граціозних переможниць. І також Луїджі присвятив цю саме карту трьом рокам, які він витратив на створення саме цієї колоди. Четвірка теж весела доволі. Ось у нас тут в трьох келихах ми бачимо жонглера, жрицю і художницю-імператрицю. І от вони самі по собі такі сумні, а тут вони вирішили всі застрибнути в четверту чашу і влаштувати, не знаю, може вечірку, а може l'amour de trois, хто знає. На п'ятірці келихів у нас просто пусті чаші, залишки їжі несвіжої, чорні ворони, ну, коротше, дуже сумна картинка. І бабусині подарунки на шістці. Тут е, келихи вишиті на шкарпетках, а в самих шкарпетках багато подарунків. Такий трошки е, різдвяний вайб. Так, почнемо з пажика. Паж – це священне дитя, і згідно з міфами різних народів світу, у важкі часи народжується дитя, яке стає спасителем свого народу. Оце саме таке дитя. Тут у нас пекельний янгол в нацистському шоломі, який їде по краю води в якості лицаря келихів. Сирена в мармуровому джакузі, ну і дуже сучасний образ яхтсмена, короля келихів. Далі в нас, опс, щось у мене гуляє сьогодні моя скатертина. Це я опановую нове місце для зйомок. Ще я не прилаштувалася. Так, значить, на тузі ем, мечів це туз рівноваги. Е, і він тут зобразив Девіда Копперфільда.
Пам'ятаєте, який він був в дев'яностих популярний? Хто пам'ятає їх уявний роман з Клаудією Шифер? Голуби миру на двійці, теж кроуліанський такий сенс. А ця карта називається просто «Звідси». Ну, вилетіли. Такий навіть позитивний сенс в трійці. Далі четвірка мечів. Це сови на фоні нічного неба тихенько очікують на здобич. На п'ятірці у нас історія Ікара, як його крила розплавилися і він впав. Поразка. І на шістці міграція, переліт, гуси летять туди, де їжа, тепло і прихисток на зимовий період. М? Яка? Яка королева? Це в нас король птахів, король, король мечів. А це наша, до речі, берегиня з двійки, з жриці. Берегиня дзеркала, оце її нічний прояв. Тобто вдень вона така вся жриця, а вночі вона сідає на свою мітлу і поїхала. Космічний лицар-робот. Цікаво, що саме мечовий. Мені здається, мечовому цей робот, образ робота дуже підходить. І тут у нас паж, кондор несе хлопчика на крилах, а тому аж прям зле від страху, він не бачить нічого. Він вчепився в цього кондора, бачите, він дуже переляканий. І, і, і думає, постав мене, залиш там, де ти мене взяв. Так, е, остання масть динарії або пентаклі. Ну, е, називається ця, колод, ця масть в цій колоді дорогоцінності або коштовності. Отже, діамант, туз, тут все ясно. Тут у нас сережки е, з е, знаком інь-янь. Теж, я думаю, це такий натяк на кроуліанську систему і оце значення зміна, change, зміни. Далі на трійці у нас корони для алхіміка, який завершив три стадії алхімічної роботи, і кожна корона символізує певну стадію алхімічної роботи – чорну, білу і червону. Далі в нас четвірка, п'ятірка, шістка. Це в нас браслети, поєднані разом. Оце цікава історія. Це золотий пояс Іпполіти, цариці Амазонок, яка згадувалась в дев'ятому подвизі Геракла. Для цариці цей подвиг не дуже добре закінчився, але Геракл його, по-моєму, отримав в результаті. Ну, мабуть, тут з позиції цариці розглядається ця карта, тому що цариця постраждала. І е, тут у нас скарб на шісті, скарб серед криги. Платон вважав, що серед антарктичної криги є діамант, який тримає баланс планети. І отут саме такі діаманти згідно з Платоном. І ось у нас останні карти, які я вам покажу. Так, значить, це у нас король півночі, і це у нас той самий дуб біля Стоунхенджу, але ви бачите, який він вже тут майже засохлий. І його тут використовують як різдвяну ялинку, вішаючи на нього прикраси. Він такий жалюгідний дещо. Королева півдня, королева пентаклів серед бивнів, мамонта чи слонячих, я навіть не знаю. Теж у нас іноземець, лицар Сходу, це монгол, який проводив все життя в сідлі, але завойовував величезні території, привласнював величезні багатства, хоча, по суті, сам він, цей монгол, користувався лише тим, що було на його коні. Це був його дім. І паж, е- принц Заходу, це принц ацтеків, який виконує ритуал над золотом, награбованим у інших племен Мезоамерики. Ось такі цікаві образи. Ну і давайте... Я це рідко роблю, тому що я просто забуваю. Я про тасування і діставання просто якоїсь карти з посланням для тих, хто дивиться це відео. А, давайте таке послання. Що хороше нас чекає найближчим часом? Ха! Чувак в нацистському шоломі нас чекає найближчим часом. Я не можу цю колоду розглядати прям супер ідеально в контексті того, що я роблю це відео українською мовою для україномовних глядачів. Ну, в позитиві це те, що ця людина, мабуть, не сприймає всерйоз те, що вона робить. І вона, типу, грається з певними ідеями, не розуміючи всю глибину і, ну, якби, недоречність їхніх, їх цих ідей. Тому Найкраще, що я можу витягти з цієї карти, це насолоджуватись життям, тим, що є поряд, однак не зловживати. Ну і <laughs> обережно ставитись до різноманітних ідеологічних напрямків, які, можливо, можуть бути більш серйозними, ніж вони здаються. Всім дякую за увагу і на все добре.